Друзі, нове дуже і дуже круте дослідження, яке стосується абсолютно всіх українців, які проживають за кордоном, які виїхали з України після початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. І ми сьогодні про це поговоримо. Бо це дослідження чітко показує, що вся та брехня про українців за кордоном, яка говориться як в Україні, так і різними політиканами і різними популістами за кордоном, абсолютно ніякої, ніякого зв'язку з реальністю немає. І після перегляду цього відео кожен з вас зрозуміє, що не дивлячись ні на які божевільні заяви навіть найвищих політиків в Європі, не буде їх спонукати повертати українців назад. Що, звісно ж, може статися з іншими біженцями, з усіма іноземцями, хто не являється українцем. І після перегляду цього відео ви зрозумієте, чому. Тож, друзі, дивіться його до кінця. Дуже і дуже важливо, щоб це відео побачило якомога більше людей. Воно наповнено позитивом про українців за кордоном, воно для українців за кордоном, воно для тих, хто в Україні, для того, щоб люди розуміли, хто такі українці, які проживають за кордоном, і щоб перестали писати і говорити дурниці. Дивіться відео до кінця, ставте лайки. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео. Заповнюйте заявки, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію, ви собі зможете прийняти рішення. Отже, процес інтеграції українських біженців в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках на ринку праці Європейського Союзу відбувся значно швидше, ніж це спостерігалося з попередніми хвилями біженців з будь-якої країни світу. І е, Міжнародний валютний фонд зробив е, досить глибокий економічний огляд. Кілька країн вже оцінили рівень зайнятості серед українських біженців приблизно в п'ятдесят або і вище відсотків, що зазвичай досягається тільки через п'ять років після того, як біженці стають біженцями. Тобто, а хочу одразу нагадати, що в Польщі показник працюючих біженців з України, він становить понад сімдесят. Тобто це взагалі нереальний показник, який недосяжний для е, будь-яких інших країн, вихідців з цих країн, до всіх, хто приїжджає там до Франції, до Німеччини і так далі. І це показує, що українці приїхали, бо вони тікали від війни, а не від е, е, бідності. І це також говорить про те, що українці не потребують якихось е, грошей, вони не потребують якихось допомог, вони хочуть просто спокійно жити, працювати, платити податки. І бачимо, що будь-яка країна згодна приймати так українців. І е, от мене просто вразив оцей показник, що ем ве еф сам наголошує на тому, що українці за один рік інтегрувалися настільки, наскільки інші біженці інтегруються мінімум за п'ять років. І це ми говоримо навіть не про Польщу, ми говоримо в загальному про весь Європейський Союз. Мігранти допомогли задовольнити безпрецедентний попит на робочу силу протягом цього періоду, зазначено в звіті. Також зазначається, що близько двох третин робочих місць, створених в Є С в період з кінця дев'ятнадцятого до двадцять третього року, були зайняті мігрантами. Однак водночас рівень безробіття серед громадян Є С залишається на рекордно низькому рівні. Що це означає, друзі? Це означає, що українці ні в кого не забирають роботу, як також кричать деякі популісти, які просто грають на якихось емоціях такими дешевими закликами. Це означає, що в Європі масово не вистачає робочих рук, і українці масово спасають малий, середній, великий бізнес на території Європи, просто працюючи. І водночас вони допомагають справитись з тими викликами і з тими проблемами, які виникають у всіх країн Європейського Союзу, пов'язаних з демографічними кризами, коли населення старіє, дітей народжується все менше, а пенсіонерів стає все більше. І в цей час ми розуміємо, що працездатних громадян також стає все менше. І саме через це останні роки в багатьох країнах були різні проблеми з виплатами пенсій, потрібно було залучати якісь додаткові кошти з інших сфер. Але, наприклад, візьмемо приклад Польщі. За останній порахований період, нарешті, вперше за багато років, ЗУС дорахувався всіх коштів і не було жодного дефіциту. І також окремими польськими політиками, тим самим Мар'яном Дущиком, який безпосередньо відповідає за біженців, було сказано, що завдяки українцям, які приїхали до Польщі, які тут працюють, сплачують податки, які ходять до магазинів і піднімають в загальному, пожвавлюють економіку, ЗУСу вперше за багато років вдалося подолати, подолати дефіцит коштів, яких йому катастрофічно і постійно не вистачало. Також зазначається, що вирішальну роль в швидкій інтеграції біженців відіграла директива Є С про тимчасовий захист біженців, наявність вищої освіти в більшості українських біженців і напружена ситуація на ринку праці. Тобто, українцям як нікому було одразу дано право на легальне працевлаштування на території переважної більшості країн Європейського Союзу. І також бачимо, що На українців є шалений попит просто через те, що це е, висококваліфіковані кадри, це люди з вищою освітою. І зараз в тому самому звіті ем ве еф йдеться про те, що е, набагато більше є професійних кадрів, ніж їх потребується. І що зазвичай українцям приходиться працювати на низькокваліфікованій роботі, хоча вони мають навички на те, щоб працювати на кращих посадах і виконувати більш ефективну роботу. Говориться наступне. Проте, це, е, про те, як це зазвичай буває щодо мігрантів, існують свідчення широко, широко розповсюдженої надмірної кваліфікації та невідповідності навичок, що зазначає на необхідність подальших поліпшень в політиці інтеграції мігрантів, наголошується в цьому огляді. Що тут важливо? Тут дуже важливо, друзі, щоб країни, щоб, по-перше, в Європі перестали деякі окремі політики розказувати про те, що всіх українців треба депортувати назад в Україну, щоб вони всі йшли на фронт і піднімали українську економіку, дали спокій цим людям і дали їм просто працювати. Бо це тільки напружує якусь економічну, економічну, соціальну напругу, так, тільки її збільшує. А в загальному ми розуміємо, що це просто популістичні заяви, які ніколи в житті, в адекватному житті не дійдуть до правди. Бо всі українці, які приїхали на територію Є С, вони не забирають і не, не сидять в когось на шиї, як це буває з іншими біженцями. Вони працюють, платять податки і наповнюють бюджети та економіку кожної країни, куди б ці українці не приїхали. На думку ем ве еф, цей досвід дає важливі політичні уроки. Надання прохачам притулку раннього доступу до ринків праці, приватного та державного секторів і самозайнятості, як це було зроблено в межах чинного режиму тимчасового захисту щодо українських біженців, є ключовою умовою їх якнайшвидшої інтеграції в трудові колективи. Це означає, що вперше на українцях фактично було протестовано надання їм права на працевлаштування, і вони охоче пішли працювати. Чи буде це так з е, біженцями з інших країн? Ми розуміємо, що так не буде. Ми розуміємо, що українці люблять працювати, хочуть працювати, і все, що їм потрібно, це просто рівні умови. Рівні умови як до людей, рівні умови як до працівників, рівні умови як до членів того чи іншого суспільства. Ви ж, друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, як завжди, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.